Зі Слов'янська на Черкащину переїхав відомий художник Василь Бомбіза. Митець став переселенцем, бо треба було покинути свій дім через війну. Перебрався до Чигирина і тут почав творити. Написав на вже невелику виставку, назвав її «Три евакуації Василя Бомбізи». Стільки разів за життя йому доводилося ставати вимушеним переселенцем і кидати власний дім.
Нужно показать и что она красивая женщина, да, одновременно, и слишком не увлекаться этим.
80-річний художник Василь Бомбіза за роботою майже не відволікається. Каже, малювати гарних жінок – то дуже складно.
Многое говорит внешность человека. Вот эти вот высокий лоб, задумчивые глаза, там. Ну, видно, что печать интеллекта на лице, понимаете? Вот таких людей обычно сложно писать. Потому что надо же показать это, да? Вот если это будет любовница или там девушка, вот понятно, там уже можешь фантазировать, преувеличивать что-то там, да? Губки там покраснее.
Портрети малює не часто, переважно пейзажі. А коли вже сідає за них, намагається все зробити ідеально. Нині створює лише так званий нашльопок. Це початок роботи з натурщицею.
Ви сьогодні погодилися побути натурщицею, чи раніше?
Ні, я не знала, що я буду натурщицею.
Сьогодні за натурщицю мистецтвознавиця Яна Якимчук, теж художниця. Це вона запропонувала Василю створити виставку, адже захопилася роботами майстра. Він для неї тепер як учитель.
Малювання з натури особливо тим, що життєва мить, вона неповторна, вона не повторюється. І художник намагається, насолоджуючись божественною красою, повторити цю мить. От це і є ну, різниця між тим, коли ми малюємо з натури там, портрет, або малюємо з натури пейзаж, або будь-що, між тим, як художник, наприклад, придумує от в майстерні.
Художник назвав виставку «Три евакуації Василя Бомбізи». Всі вони відображені в роботах. Перша евакуація була з Чорнобиля.
В каком-то из этих автобусов подразумеваем нашу семью. Видите, бегут собаки, о которых я говорил, пришлось их бросить.
Далі жив і творив у Слов'янську, звідти вже евакуювався 2014-го. Але дуже сумував і коли небезпека минула, повернувся додому. Цьогоріч знову мусив лишити і дім, і майстерню зі 150 картинами.
Уже опасно было для жизни. Уже по городу уже били и дроны, и артиллерия, были уже разрушения, и даже попали в наш дом, где мы жили. Уже сейчас артиллерия достает и за 40, за 50 километров начали обстреливать. И мэр города Попросил жителей эвакуироваться.
До Чигирину з дружиною приїхали вслід за друзями. Щоб відволіктися від війни та важкого переїзду, Василь почав працювати. Всі картини з виставки створені вже тут. Узяти з собою не вдалося жодну.
Ну, я как-то себя даже не узнал. Оказывается, тяга очень сильная вещь, творческая тяга, да, к чему-то. Она не покидала меня. Я ходил, бродил, изучал территорию, да, окрестности. Изучил, ну, мой боже мой, как напрашивается писать. Именно это меня отвлекало. Я находил какое-то некое упоение в этом, чем я занимаюсь, да.
Картини виконані акварелями та олівцем. Виставка вже зацікавила містян.
Зрозуміло, що людина пережила, багато пережила. І <laughs> незважаючи на те, що це людина у віці, вже скільки втратила, але тут скільки позитиву. Це не просто гарно, це душевно. І знаєте, додати щось словами до цих картин просто неможливо, це треба відчувати.
Пан Василь продовжуватиме творити у Чигирині до перемоги, а після повернення додому відкриє свою персональну виставку, що завадила зробити війна. До відібраних 80 картин додасть нові з третьої евакуації. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал.